Доброго ранку! Коли малюку виповнюється шість місяців, у батьків починається не менш важливий період – догодовування, тобто перехід малюка до дорослого харчування. Існують загальні правила догодовування. Страви повинні бути свіжеприготовленими, однорідної консистенції та з температурою тіла, тобто тридцять шість тридцять сім градусів. В цей період привчайте дитину їсти з ложечки, а не з пляшечки з соскою, а пити з чашечки. Кожен новий продукт вводиться по пів чайної ложечки двічі на день впродовж п'яти-семи днів. Спостерігайте за реакцією дитини. Соки починаємо вводити з двох-трьох крапель. Молочні продукти та незбиране молоко можна давати дітям тільки після дев'яти місяців. Страви не рекомендують додавати ані цукор, ані сіль. Чай дітям до двох років заборонений, оскільки він порушує всмоктування заліза. Ось декілька способів введення продуктів догодовування. Перший спосіб. Починаємо з овочевого пюре, потім м'який сир, кисломолочні продукти, потім круп'яні молочні каші, потім м'ясо та риба і яєчний жовток. Другий спосіб. Починаємо з кисломолочних продуктів, потім м'який сир, потім круп'яні молочні каші, потім відвар овочевий, овочеве пюре, потім м'ясо, риба та жовток яйця, потім фруктове пюре та соки. Третій спосіб. Починаємо з каш, потім овочеве пюре, потім фруктове, потім м'ясо, риба, потім м'який сир та жовток яйця. Яка послідовність введення продуктів підійде саме вашому малюку, краще з'ясувати у педіатра. Кожна дитина індивідуальна і в харчуванні також. Здоров'я вашим малюкам!